Нічний клуб на колесах – саме так можна охарактеризувати бойовий розрахунок зенітної установки двадцять три два двадцятитрьохміліметрового калібру. У минулому житті всі ці хлопці розважали українців, а зараз вони захищають нас від російських загарбників.
Ми зустріли хлопців, коли вони поверталися з бойової позиції. Цей розрахунок напрочуд колоритний. Військові жартують, всі як один. Бармен дванадцять років працював за стійкою, а нині боронить Україну.
Що то таке об'ємний матеріал?
Коли війна починається, бармени не зовсім можуть правильно <laughs> робити свою роботу і не такі, скажімо, потрібні, як військові. Але в мене так сталося в житті, що я завжди вибираю собі роботи, які люблять люди.
Під час виконання завдань ці хлопці суперзосереджені, а загалом, кажуть, на війні без гумору пропадеш. Щоб бойовий дух не згасав, боєць із позивним «Діджей» завжди тримає руку на пульсі, а точніше завдає біт.
Або їм сумно, або їм весело, в мене будь-який плейліст на будь-який смак. А я по-любому би заїжджав під рок, Highway to Hell, ну це взагалі на, уже на повернення We Are The Champions. А в процесі, ой, не знаю.
Поки триває війна, бійці знищують ворожі цілі та мріють про власні великі трофеї.
Не знаю, як там думають глядачі телемарафону, але наша армія і наші солдати також лімітовані. Тому хай не стидаються наші співвітчизники, долучаються до наших лав. Ми їх чекаємо. Робота цікава, колектив шикарний, постійно якісь нові завдання, туристичні поїздки практично по всьому сходу України. Жодних мінусів, одні плюси. Найкраща робота в світі.
Найкраща робота.
Найкраща робота в світі.
Найкраща робота.